Добрий раночок. Сьогодні хочу зачитати з другого послання до Коринтян, четвертий розділ, з тринадцятого вірша до кінця. Ми маємо один і той же дух віри, про який сказано у Святому Писанні. Я повірив і тому говорив. Отже, ми теж віримо і тому говоримо. Ми знаємо, що той, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, також воскресить і нас разом з Ісусом і поставить нас разом з вами перед Ним. Бо все це робиться заради вас, щоб як милість Божа поширюється на все більше число людей, вона приносила все більшу подяку і славу Богу. Ось чому ми не впадаємо у відчай, навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Бо легке короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами молилися, щоб ми з вами нагадували самі собі, що в нас живе Дух Святий, що по вірі в те, що Він живе, в те, що зробив Ісус Христос, ми можемо розповсюджувати Царство Боже. І чим більше людей в це вірить, тим більше розширюється Царство Боже. І інколи наше служіння може бути нам здаватися не дуже значним, але якщо ти народжений для того, щоб привести всього одну людину, приведи цю людину і виконай свою місію. Просто зроби свою місію. Ти не знаєш, я не знаю, ніхто не знає. Кожному з нас різна кількість, але ми не повинні впадати у відчай, ми повинні, не дивлячись на ті страждання, не дивлячись на ті болі чи ті виклики, які у нас є, ми, ми повинні дивитися на Христа, на Його приклад, дивитися на апостолів, читати Слово Боже і надихатися тією місією, яку виконували вони, щоб виконати свою місію. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що сьогодні я можу бути в цьому дні, жити і прославляти Тебе, аналізувати своє серце, своє служіння, Господь. Я дякую за те, що Ти надихаєш, за те, що Ти перебуваєш, за те, що Ти все наперед мене підготував, і я просто можу йти Твоїм шляхом, Господь. Допоможи бачити цей шлях, відчувати його серцем, Господь, бути слухняною Тобі і ніколи не розчаровуватися, Боже, а навпаки, все більше надихатися і надихатися Твоєю силою, Твоєю волею, Господь, Твоїм Духом Святим, який живе всередині мене. Віддаю все в Твої святі руки і вірю, що тільки Ти, Господь, можеш все якнайкраще зробити для мене і для мого оточення. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.